Ну, тобто ви можете, звісно, будь-яку кору використовувати, але коли саме галтовану, виглядає просто бомбічно. І така кора, вона довше, як так скажемо, розлагається, вона гарно тримає вологу і дуже красиво виглядає в посадках. Ну, це не менш важливо. Ну, вообще, це дуже красиво. Я собі робила теж такі посадки і відео виставляла на сторіночку. Можете переглянути. І в інстаграмі періодично теж виставляю цю кору на продаж і показую, як себе коріння почуває, як вони йдуть активно в ріст. Так, а давайте ось так. У мене тут є відкритий пакет. Просто як приклад хочу вам показати. Я просто вчора на ніч глядя ще одну пересадила. Я купила вазу в Аврорі стекляну і робила таку посадочку. Но я комбінувала ще з орхіатою. Орхіата у мене була і галтована кора. У мене було її там взагалі небагато, але трошки вийшло мені скомбінувати. Ось такі посадки. Може, хто бачив. Скажіть, взагалі розумієте, о чому річ? Ось так собі комбінуєте. Між цими кусочками попадає корінь. Можна його заплести ось так, щоб він тут ішов корінчик. На дно сипати керамзит, це дуже красиво. А потім робите мохові фітільочки. От мені подобається між цими слоями. Вчора, кстати, перший раз я використовувала ще кокосове волокно, робила такі комочки. І зверху посадку теж замульчувала кокосовим волокном. Буває, дівчата вместо дренажа використовують на дно горщика кокосове волокно. Ну, опять-таки, наскільки хватає вашої фантазії. Це дуже красиво. От вообще аж до мурашек, я чесно кажу. Я би зараз з большим би удовольствием сіла б і когось би розколупала і посадила. Це дуже класно. Вот, значить, мох можна у нас теж придбати. Такий пакет, він гарно набитий, тут десь літра півтора йде в пакеті. Да, і мох. Значить, мох вартує 60 гривень. Він гарно тримає вологу, він знизу горщика піднімає вологу догори, і поки він піднімає, по-любому ж корінчик торкається моху. І тобто він напоює. Плюс мох, він працює як має антисептичні властивості, тобто корінчику це подобається. І ось я вам розповідала, що я собі, у мене, ну, я так беру собі, закінчився, взяла мох, він у мене так в пакеті зберігається. Що я дітку туди кинула, орхіата є, я зараз покажу.